В цьому відео я розпочну розповідь про українську мову, а саме про те, як совок змінив її, знищивши справжнє звучання і максимально приблизив його до російської. Чинний зараз правопис є наслідком узаконення української радянської мови, яку було так звано нормалізовано у 30-80-х роках ХХ століття. І так, в Україні досі використовується правопис сталінських часів. Український правопис 31 березня 1929 року, котрий називається Харківський правопис, ухвалила Українська академія наук, а 29 травня того ж року Наукове товариство імені Шевченка у Львові. Як бачите, саме Харків, котрий зараз є абсолютно русифікованим містом, став колискою єдності української літературної мови. Укладачами цього правопису були відомі українські мовознавці, котрих згодом репресував сталінський режим, зокрема Агатангел Кримський, Леонід Булаховський, Олена Курило, Олекса Синявський, Євген Тимченко, Микола Грунський, Микола Наконечний та інші. Але життя цього правопису було недовгим. В 1933 році під час боротьби з так званим українським буржуазним націоналізмом було оголошено, що правопис 1929 року скерований на нібито штучний відрив української мови від російської. В 1933 році правописна комісія на чолі з Андрієм Хвилею змінила правопис. Його так звані націоналістичні норми переглянули та максимально приблизили до російської мови. І цей процес продовжувався у правописах 45 та 69 років. За іронією долі, автора цього правопису теж було репресовано. Ви знали, наприклад, що літеру «Г» було вилучено з правопису за прямою вказівкою Сталіна. І лише правопис 1990 року повернув її до української абетки для обмеженого переліку питомих українських та запозичених слів без конкретних приписів використання. Саме в 1933 році катедра стала кафедрою, а етер – ефіром, бо грецький звук тета почали передавати через «Ф». Европа стала Європою, проєкт став проектом, соціальний став соціальним, Айнштайн став Ейнштейном, Ляйпциг – Лейпцигом, Фойербах – Фейербахом, Вайлд – Уайльдом, а Гемінгвей став Хемінгуеєм. До 1933 року іменники чужомовного походження належали до жіночого роду. Бензина, зала, етикета, метода, корпоратива. А ще чужомовні іменники на «о» після приголосного змінювалися.
І вислів «ми були в кіні» було нормальною формою. Але ж в російській це не змінюється. То що робить новий український правопис? Правильно, робить ці слова незмінюваними. І це лише невеличка частина змін, що були запроваджені. Щоб ви розуміли, ні правопис 1933 року, ні доповнення і зміни наступних років не мали й натяку на суспільне обговорення, а запроваджувались вони фактично моментально, з виходу газет в день запровадження за новими мовними правилами.